Всім привіт, друзяки! Ми на городі, з вами на огірках. Зараз дещо покажу, що дає результат насінню закордонному. Зараз покажу наші огірки. Зараз пройдемося. Це закордонний сорт. Ось тут, бачите, вже ось, друзяки, є огурець. Є огірки, бачите, в закордонних насіннях, качественне насіння, якісне, є огірки. Дивіться, дивіться, ще политі, друзяки, дріжджами з зеленим настоєм вже є огірки. Я не обманюю. Це домашній без хімії огірок. Хімії ми не давали. Селітри, там, яких приростів ми не давали. Бачите, є огірок. І я не обробляв його від шкідника. Росте сам по собі без обробітку. Бачите, вже є огірки. Вже є свої домашні огірочки, друзяки. Ось огірочки. Ось огірочки, бачите? Огірочки. Ось наші домашненькі огірочки. Гарненькі, не знаю, ну, скуштую, спробую, бачите? Це все без хімії, без селітри, без ніяких приростів. Ось, на зеленому настої, трав'яному настої і дріжджах. І дріжджах, бачите, домашні гарні огірочки з якісним насінням, друзяки. Це якісне наше насіння, закордонне насіння. О. Колись я зніму відео наші українські насіння огірків, я вам покажу. І в них є різниця. Ось наші домашні огірочки, друзяки. Отак. Ось наші домашні огірки. І без хімії. Підписуємося на канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки. Всім миру і добра. З вами, як завжди, Домбровський Дмитро. Всім пока-пока.